Всім привіт! Не віриться, що вчора такий сніг лежав. Я завезла посилочки на пошту. Дочекалася молочка, взяла молочка, взяла ґрунту, сьогодні буду досівати кермек і інші сухоцвіти. Кермек уже сходить. Дві доби, ще дві доби не пройшло. Так швидко. Хочу показати ось, що я обробляла пирій напалмом. Дивіться, як міняє колір. При тому дощ, сніг. Он, мав би бути отакий зелений, ну хоча б такий. А він ось уже міняє колір. Отак от. І показати полуницю, яка, яку я з мамою садила і яка пережила оці всі приморозки, не накривана нічого. Вчора сніг, який валив, самі бачили, а вона наче ще получила. Дивіться, яка. Йо-моє. Серединки всі живенькі. Тепло тепер піде. Та буде рости аж бігом. Тут своя ось, що минулого року пізно восени сіяла, садила. Так що вдалося мені вчора накопати полуниці. Земля наче трохи налипала на лопату, але розсипчаста, дуже розсипчаста. Як на чорнозем, то наче і дощу вчорашнього не було. Так що, хто хоче, ось учора цю діляночку, тут п'ять рядочків треба залишити, а оцю ділянку мені все одно треба звільнити. Тут ось е- хрін, тому я копаю все підряд, старе викидаю. Тут е- це рання, без назви, але вона саме на оцій частинці вже дуже давно посаджена і хочу сівозміну зробити, щось інше тут. Навіть той самий кермек посадити, чи просто якісь хризантеми, щоб воно перелітувало так. А це суміш Азія і Хоней. Вчора як копала, так лопатою поставила. Дуже гарна, розетки ще не викидає, що дуже зручно, в тому році навесні в мене замовляли вже на початку травня. І потім писали, що прийнялася, ще й цвіла, а замовляли на південь України, туди ближче до тепла, до тепліших регіонів. Бо, каже, треба, виявилося, що своя пропала, і треба було полуниці, а скрізь уже, куди не кидалися, скрізь уже цвіте. Хто ж продає вже, як вона цвіте. А я присилаю фото, кажу, дивіться, у мене ще і не думає викидати квітки.
Так що ще, бачите, рядочки формую. А посередині то ще молоднячок. Азія і Хоней суміш. Я їх не розділю. На понеділок можу накопати. Дівчата, відправляю від будь-якої кількості. І вчора попадалося в Тіктоці оголошення по п'ять гривень полуниця. Мінімальна сума замовлення, ой, не сума, а кількість замовлення п'ятсот штук. Те на те й виходить. А я можу й десять відправити. І відправляю. Так, іду я по кропиву, бо свиня просить кропиви. Ще Бусю не гуляла. Мама заходилася в кухні на дворі. Приїжджаю, а вони все виносять, прибирать там мої пакунки, все треба передивитися. Пересадити треба, не пересадити, а посадити троянду, яку я отримала, бо через таку погоду не садила. Плюс посіять щось досіять і збудувати. Вон парник на гноянці построїли на помідори. Посіять помідори у касети, ті, що кібіц ранні, і, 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 і зробити на городі із плівки і дух таку собі тепличку малесеньку, щоб туди щось повиносити. Бо, бо кермек сходить, треба ставити на вікно. Вчора замовила стелаж, поки що один спробувати на п'ять ярусів, по-моєму, він метр п'ятдесят заввишки, ну, високий, чи метр сімдесят, метр п'ятдесят, високий, гарний. Ну, поки що один попробую, який він буде. Ось і крапивка. А вчора вже, бачу, оформили накладну, але ще не відправили. То, то мені дзвонили, казали, відправка два-три дні новою поштою. Тому не хвилююся, бачу. По відгуках вибирала сайт. І в відгуках багато написано було, що саме для розсади його замовляють. Дуже міцний, гарний. Так, вам гарного дня. Сонечко в щоку гріє. Треба проїхати глянути, яке там своє жито. Ось пшениця як поперла. Дуже гарно. Все, буду рвати кропиву. Можливо, ще сьогодні зустрінемось.